Настала найскладніша пора для пташок. Природа вкрила снігом поля та дерева, тріщать морози. Деякі види птахів відлітають на південь, але багато й залишаються зимувати поряд із нами. Пернатим не такі страшні морози, як голод. Саме від голоду вони наближаються до наших домівок в надії на порятунок. Але, на жаль, побачити годівничку на дереві стало вже неабиякою рідкістю. Коломиянин Михайло Олександрович прийшов до нас на телебачення зі зверненням до людей допомагати братам нашим меншим та показав, як це можна зробити без особливих зусиль.
Невід'ємною частиною природи є птахи. У лісі, на луках, у полі, в парку, саду, біля житла. Скрізь вони привертають нашу увагу. Ми спостерігаємо, як одні з них у пошуках їжі стрибають по землі, інші обстежують гілки й стовбури дерев. Складно доводиться пернатим взимку, особливо коли притискають морози. Усього в Україні в зимовий період зареєстровано 228 видів, серед яких 201 вид вважають постійно або періодично зимуючими. І якщо раніше підгодовувати пташок було обов'язком школярів та справою честі дорослих, то зараз побачити годівничку на дереві – неабияка рідкість. Це дуже хвилює коломиянина Михайла Олександровича. Свідомий чоловік через нашу редакцію просить всіх небайдужих допомогти пташкам перезимувати та не дати їм загинути від голоду.
Я просто любитель природи і весь час, скільки ми живемо на Лисенка вулиці з жінкою, всіх 20-30 років ми підкормлюємо птахів кожну зиму. На балконі робимо кормушки, відходи у кожній хаті дуже багато, кришки хліба, сухарики, відходи від горіхів, від куті багато лишалося. Це я все спеціально птахам даю кожну зиму.
Михайло Олександрович показав, як без особливих зусиль можна зробити годівничку зі звичайної пластикової пляшки. Достатньо тільки прорізати невеликий отвір та прив'язати до горлечка мотузку, якою й зачепити за гілку. А щоб розбишаки не зірвали годівничку, радить за допомогою палки підвісити її якомога вище. А коли треба насипати корму, знову зняти з допомогою палиці. Не забувати підсипати їжу й на підвіконня.
Особливо зараз ми дочекались таких морозів, 15 градусів на сьогоднішній день, це дуже великий мороз. І я рахую, що хотів би звернутися до всіх жителів міста Коломиї і старших людей, особливо до учнів, молоді, щоб вони показали достойну допомогу, поробили кормушки, підвісили в певних місцях і підсипали корм кожен день. <laughs> Відходи різних круп, і кукурудзяні, і пшоно, і гречка, і перловка, все. Що. А в будинку я знаю, що в кожних людей є багато зіпсованого, чого є. І люди викидають мусорку. Це я очевидець сам, бо виношу мусор, завжди бачу, що і в мусорці багато відходів, крупи кілограмами буває десь.
Проте фахівці застерігають, що деякі продукти шкідливі, а частенько й смертельно небезпечні для пташок. При цьому самі птахи цього не розуміють і поїдають їх, завдаючи шкоди своєму здоров'ю. В першу чергу це все смажене та солоне. Сіль необхідна, але її надлишок швидко накопичується в організмі, а видільна система у птахів менш ефективна, ніж у ссавців, і вони можуть отруїтися. Смажене насіння особливо шкідливе для птахів. Так само не можна використовувати зіпсовану їжу, згіркле зерно, цвілі затхлі продукти. Вони містять в собі сильні токсини, що швидко отруять або ослаблять пташину, і врешті-решт вона загине. Не можна давати пшоно. На відміну від проса, воно позбавлене оболонки, що призводить до появи на його поверхні хвороботворних організмів. Ми завжди миємо цю крупу перед тим, як варити. Птахам ж на сирому пшоні мікроби дістаються у повному об'ємі. Небезпечним для них є і житній хліб. Отже, треба дуже уважно піклуватися про птахів, щоб не нашкодити їм від надмірної любові. А вони, в свою чергу, віддячать нам веселим весняним співом та чистими садами без шкідників.